Ну що, друга попитка знімати відео на YouTube. Казав, що буде обзор на Омегу. На мою Омегу саме. Бо багато відео в Ютубах є, там, де розписано, які мотори в них ставились, які комплектації були. Ну, я саме розкажу за досвід володіння своїм автомобілем. Дуже багато по ній було роботи зроблено, як і повторюсь, як і додаткової, так і необхідної. Додатково це що було зроблено по ній? По ній я підняв передок на 2 см і жопу. Десь 2 на 2-3 см. Також вона вища, а то вона дуже низька була. Ще була поставлена резина. Резина, я думаю, це самий оптимальний варіант. Тут 215 60 16, який, я думаю, є на ній, вона і не жорстка, і устойчива на дорозі. Трошки технічних характеристик цього автомобіля. Це у нас мотор X20 XEV, це 2 літра, 16 клапанів, газ, бензин. По розходу топлива по городу, якщо їздити дуже активно, так сказати, то це десь в районі 15-16 літрів. Ось, а якщо не дуже, то можна і 12 вкласти легенько. По трасі ми їздили на Закарпаття, і на 1400 км середній розхід став 10 літрів газу. Багато це чи мало, це не мені судити. Але я думаю, що це розхід приємний і з ним можна жити. По роботам, в принципі, я вже зробив дуже багато по ній робіт і вклав в таку саму стоїмость, як вона із собою представляє. Тобто я так само коробку знімав, робочий циліндр міняв, масляний насос міняв. Це, хто знає, це трохи є мороки, ГРМ також. О, своїми руками це зробив, і вона ще їздить. А це добре, що вона ще їздить. Проїхав у загальному десь я вже під 70 тисяч кілометрів на ній. Тому так, старий автомобіль 98-го року. Ми вже на борту цього самольота, лайнера. Що тут є у нас? Тут є у нас подогрів передніх сидінь, задня шторка, мультируль, і такий він оздоблений. Це я вже його перешивав, але конфігурація це була заводська. Двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер. Що ще у нас? Музика тут стоїть Bose заводська з усилителем. Я трошки динаміки поміняв, то зараз грає доволі якісно і гарно. 4 склопідйомника. Все, я думаю, все тут є, що потрібно у будь-якій машині. Зараз чуть-чуть музикального вступу.
They wanna get down, they wanna Come around, yeah, when you there with me.
Така картинка. Трошки вже за мою експлуатацію її пожували, але то нічого страшного, так сказати. Не нова машина, як. Не так розказую про нього, ніби буду її продавати, хоча все можливе. Також ставив сам фаркоп, камеру, все, всі ці діла робилися. По мотору знаю, в принципі, все. По холостих оборотах є до чого дивитися, якщо вони плавають. Так само витрат палива на холостому обороті, які вони мають бути, бо в цих машинах це трохи біда. Що тут у нас? Мотор. По ньому не знаю, що сказати. Кришки в них ссуться, бо вони пластмасові, з них треба прокладку міняти. Ну я вже поміняв, вже все нормально. Буває, заливає свічні колодці. Устранив, підтікало масло з масляного насоса, устранив і заміною масляного насоса теж його поміняв і все чудово. Поддон стявся, теж з ним поміняв. ГРМ так само сам все робив і нормально. Так само, в принципі, все ж тут рухається чи стоїть, все касалось моїх рук і все робилося. Машина іменно Opel Omega, бо я знаю, діляться, є машини Opel, а є машина Omega. То дуже комфортний автомобіль. Багато емоцій подарив мені за ці роки користування ним. Я думаю, всі знають, що Omega — це дуже хороша машина, якщо б не гнила, а так гниє. Не зря її взяв. Не зря. Тому такий був невеличкий обзор на цей катамаран, лайнер, чи як ще його назвати. Гарна машина, гарне відео. Далі буде.